Доброго дня! Сьогодні в нас буде заняття з пізнавального розвитку. Тема нашого заняття – свято Благовіщення. Дітки, 7 квітня ми відмічаємо свято Благовіщення. Свято Благовіщення – одне з найбільших весняних свят. Слово «благовіщення» означає добру, радісну звістку про те, що почалось звільнення роду людського від гріха і вічної смерті. Дітки, я вам пропоную подивитись відео про це свято.
Як ви розумієте слово «благовіщення»? Так, це отримання якоїсь дуже гарної новини. 7 квітня завтра православні християни відзначають свято Благовіщення. Що це за свято? Благовіщення Пресвятої Богородиці – велике свято. Ідея свята Благовіщення – це надія на спасіння людського роду. Тому і є стільки добра і світла у цьому величному святі. Благовіщення принесло звістку про народження Сина Божого Ісуса Христа. Так почалася нова ера, новий відлік часу. Дивіться мультфільм та радійте від приходу доброї звістки.
А як ви думаєте, яка найбільш радісна новина для мами? Я думаю, це вістка, що в неї народиться дитинка. Моя мама дуже тішилася, дізнавшись, що народжусь я. Адже навіть дуже маленькою в маминому животику я вже була її дитинкою. Більше 2000 років тому у місті Назареті народилася Марія. З її народження вона була обрана Богом для найбільш важливої в історії людства місії. І новину про її Боже призначення приніс Архангел Гавриїл.
Во, то воно, жми давай. Жми, жми, то заручини.
Після заручин з Йосифом до Марії прийшов архангел і сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця».
Марія ж сказала: «А як же воно станеться, коли я не знаю мужа?» Відповів Архангел: «Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього тебе отінить, тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Нічого бо немає неможливого в Бога». І сказала Марія: «Ось я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову». І через 9 місяців народила Марія Ісуса Христа, Спаса та Ізбавителя душам нашим, який переміг смерть і гріхи людства та дав нам можливість вічного життя.
Люди кажуть, яка погода на Благовіщення, така погода і на Великдень. Діти, вивчіть, будь ласка, народну прикмету про Благовіщення. Я дякую вам за увагу. На все добре.